Сьогодні багато розмов точиться про призначення головним тренером київського «Динамо» Олександра Шовковського. Ми всі знаємо добре, що він чудовий воротар, прекрасний гравець був. Але от я так заглянув його досягнення, ну, звичайно, чи це не найбільша легенда нашого футболу. Отакі досягнення, як на чемпіонаті світу 2008 року із командою Швейцарії. Він взяв післяматчеві пенальті, жодного післяматчевого пенальті не пропустив. Через 12 років повторили такий його рекорд. Далі в Олександра Шовковського достатньо багато титулів. У нього 31 титул за 23 роки гри в київському «Динамо», у нього 23 титули. Тобто він там 9 чи 10 разів ставав чемпіоном України. Така ж кількість володар Кубка України, Суперкубка України, особисті досягнення. Він був номінований на кращого футболіста Європи. Ми цього не згадуємо, але був такий епізод в його житті. 50 кращих гравців Європи війшов Шовковський, що для наших воротарів, для радянських, для українських воротарів, мабуть, знову ж таки величезне досягнення. Далі за київське «Динамо» зіграв більше ніж 600 матчів. За збірну України найбільше, чи перший, хто зіграв більше 100 матчів за збірну України. Далі у нього майже 70% матчів, проведених матчів, проведених на суху. Тобто це прекрасний воротар, це, ну, мабуть, такий взірець для наших молодих людей, які сьогодні грають в футбол і будуть грати, напевне, буде взірцем ще на багато років. І тому я вболіваю за те, щоб таки Суркіси чи Суркіс призначив його головним тренером. І ми отаку особистість, визначну особистість, можливо, будемо знати як визначного тренера.
Скількох ти знаєш гарних тренерів, які були воротарями?
Ну, воротарями достатньо небагато тренерів. Я знаю одного, такий Альтман був у нас, пам'ятаєш, він був асистентом Блохіна, був
Щось з Одесою пов'язано, мені здається.
з Одеси, да, Чорноморцем. Семен Альтман, це Воротар. Був такий тренер, дуже гарний тренер Лемешко в «Металісті» Харківському, це теж воротар. Кращі наші воротарі нам всім відомі, що, ну, от, я думаю, що безумовно це Бущан, Трубін і Різник. Десь окремо можна говорити трішечки про Луніна, але Лунін трішки загубився, десь в реалі загубився. Але от провідні сьогодні наші воротарі такі Бущан, Трубін і Різник. І от якщо тренери збірної сьогодні віддають перевагу Трубіну, ну я не знаю, мені до вподоби і Бущан, і до вподоби дуже гарно підготовлений Різник. З його витривалістю такою, спокійна людина, до речі, дуже технічний. Він от технічно схожий на Шовковського. Якщо Бущан і Трубін, ну, іншої категорії воротарі, іншої підготовки, там технічної, то якраз Різник і є от таким представником тої школи, української школи воротарів. Мабуть, він сьогодні найбільш яскравий. І я таки думаю, що уже наступного року будуть перевагу віддавати не Трубіну, а Різнику, так як він грає сьогодні в «Шахтарі». І думаю, що це так буде. Різник стане першим номером, на мій погляд, повинен стати першим номером в збірній України.
Може ще зіграти фактор, що біля Різника будуть свої, до яких він звик захисники.
Ну, звичайно, це теж такий фактор, який дуже впливає на визначення тренера, тобто воротаря. Як там буде складатися доля Трубіна? Ну, сьогодні більш вдало він грає на Португалії, але все-таки Різник тут на місці, і Різник от в багатьох-багатьох матчах просто виручає «Шахтар». Дуже, дуже виручає в дуже скрутних ситуаціях. Так що, думаю, не сьогодні-завтра Різник може стати першим номером нашої збірної. Але я ще хотів говорити про молодь. У нас молодь, прекрасна молодь, у нас дуже багато молодих воротарів, які подають надію. Ну, в першу чергу я б відзначив такого воротаря, як Фесюн. Ми мало про нього говоримо, мало згадуємо, а це воротар Колос Ковалівка.
з дуже гарною підготовкою. Він, до речі, вихованець Полтави. Якось так дивно, що через Полтаву проходять наші кращі воротарі. Там і П'ятов, і Різник, і от Ісенко зараз з'явився в Полтаві, і теж Фесюн, знову ж таки, полтавський. Ну, яка буде доля Фесюна, я не знаю, але, на мій погляд, він дуже, дуже добре підготовлений і, маючи сьогодні таку ігрову практику в Ковалівському колосі, може вирости дуже гарного майстра. Є два воротаря, непоганих воротаря, хоч от Герета з київським «Динамо» зіграв погано, це воротарі команди «Рух» Львів. Зіграв не дуже вдало, та все ж таки він підготовлений дуже, дуже непогано. Є Ледвій, два воротаря, молодих воротаря в Русі, в Львівському, де над ними там, мабуть, таки патронує їх Юрій Паньків, який вже дограє. До речі, у нас зараз дограють в прем'єр-лізі два воротаря – Паньків і Олександр Бандура. Заминай Бандура грає ще всі матчі, капітан команди. Ми забуваємо, що це два воротарі, які колись були у складі збірної. Були у складі збірної, вони не мають там зіграних матчів, але таки їх запрошували до збірної, тобто вони подавали певні надії. І треба сказати, що Юрій Паньків не такий, а от Бандура дуже технічний, дуже гарний воротар і дуже впевнений в собі. І не дарма він сьогодні грає за Минай, команда, яка відверто слабіша команда прем'єр-ліги, і не будь там Бандури в воротах, мабуть, катастрофа була б взагалі дуже велика. Далі у нас є ще два молодих воротарі. Це у Дніпрі Кінарейкін. Свого часу, поки не був запрошений Волинець до Дніпра, Кінарейкін грав і грав непогано. Не знаю, можливо, зараз його там трішечки досвідом задавив Волинець, але, на мій погляд, уже наступного року в Дніпрі Кінарейкін буде грати першим воротарем. Волинець там отримав травму достатньо серйозну, зараз не дуже впевнено грає в воротах, той же Полтавою, ну, якось так ось. Але вина в його пропущених голах Дніпра все-таки є і Волинця. Далі у нас Варакута в Чорноморці. Знову таки перший воротар, першим номером. Знову ж таки для Чорноморця просто знахідка, скільки він рятує Чорноморець і наскільки він показує впевнену гру.
Ну, дуже приємно, що така кількість людей, у нас дуже багато людей, відверто дуже багато. Я ще пропускаю, що в нас є в київському «Динамо» Нещерет, перший номер молодіжної збірної. Це теж дуже, дуже гарний воротар. От маємо надію, що от така когорта молодих воротарів, можливо, комусь із них і пощастить, і хоч якимось чином досягнути тих успіхів, які досягнув наш кращий воротар Олександр Шовковський. Не можу я сьогодні не говорити іще про одну особу в воротарському цеху, це В'ячеслав Суркіс, син Григорія Суркіса. Його антропометрія, його успіхи сьогодні на молодіжному чи на юнацькому рівні, ну, говорять про те, що він, до речі, брав декілька пенальті, і це було на каналі «Динамо Київ», показували. Тобто перспективний воротар. Як не дивно, от син такого функціонера, ну, не займається чимось іншим, а займається футболом і тим більше займається воротарською діяльністю, одною із найскладніших таких професій футбольних. Ну, от, невідомо, як складеться доля В'ячеслава Суркіса, але мені здається, він там десь на горизонті вже у нас є. До речі, його зріст дуже там такий, він, всі хлопці, про яких я говорив, мають дуже гарну антропометрію. Я за молодих говорю, це там під метр 90, метр 90, це десь зріст, як Олександра Шовковського, Олександр Шовковський 191. І, ну, багато хто з них не має такої гнучкості, такої пластичності, яку має Шовковський, таку реакцію. Він геть не схожий на гіганта Шовковський. Можливо, це йому принесло успіхи. А з іншого боку, він дуже добре підготовлений. Хоча кажуть, що починав він не воротарем і дуже довго ображався на свого першого тренера, який із поля його зняв, не знаю, ким нападником чи ким, і поставив ворота. Він дуже довго на нього ображався. От я пройшов по такому, по наших воротарях, їх тут добрий десяток, як не більше, які перспективи, і думаю, перспективні, я думаю, що турбуватися нам за майбутнє, хто буде стояти в воротах, чи буде у нас відповідної майстерності воротарі, думаю, хвилюватися не потрібно. Їх у нас перспективних дуже-дуже-дуже багато. І хотілося їм всім побажати успіхів. І от маячок такий, маяк, не знаю, як назвати, Олександр Шовковський для них є. Хай рівняються на нього, досягають величезних успіхів.
Дякую за таку цікаву розповідь. Ніби і теж багато чого знаю, але от зробив той аналіз і, ну, ніби прослухав таку лекцію, і мені сподобалося.
Вболіваємо за київське «Динамо» і збірну України. До побачення.
До побачення, всього найкраще.